Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні хочу зробити очередне відео про наші реанімашки. Початок реанімації був у нас 23.10, сьогодні у нас 27.11, тобто минув місяць і 5 днів. І хочу вам показати результати після того, як ми робили стимуляцію з янтарною кислотою і аміаком, які у нас результати, і мене дуже тішать наші результати. Але спочатку почнемо з поганого. Значить, це у нас орхідейка не пережила нічого. Вона спочатку показувала погані результати. Так вона у нас і пропала. При вас показую, при вас викидаю, тому що, ну, вже все. Це у нас із 7 орхідейок одна не вийшла. Значить, дивимося далі. Ця у нас орхідейка, як ви бачите, пішов ростить три листочок, але поки що з корінчиками, ну, поки що немає. Нових корінчиків поки немає, але якщо є листочок, то будуть і корінчики. Вона в гарному тургорі, така тугенька. <clears throat> У неї оцей один живий корінчик, він її підтримує і лежить вона все время у нас в парничку. Тобто результати, ну, дуже непогані. Наросте трошки шийка, листячками наросте. Я думаю, з'являться і корінчики. Так, далі. Ця у нас орхідейка. Як ви бачите, листочок росте і дуже непогано. Там відміточка є. Нового поки що немає листочка, але так, ну, росте. Росте, значить, буде далі щось. Там он щось зеленіє трошки. О, то там у нас он з'явився корінчик. Зеленіє пипочка. Так. Далі третя наша реанімашка. Як ви бачите, в неї з'явився теж листочок. Ще минулого разу, коли ми замочували її, я вже тоді замітила в неї листочок маленький.
Ну, поки що корінчиків немає. Але її оцей корінчик тримає. Так, цей мох я мочила, а цей мох уже підсох. Треба буде трошки дати туди водички, цей парничок. Бачите, мох уже підсох. Трошки полью так водички, мох набереться вологою, буде все добре. Далі почнемо з наших ті, що посаджені. Орхідейки. Значить, перша орхідейка, як ви бачите, пішов рости листочок. Це та сама більша, що у нас є, що була з корінчиками. Гляньте, які там у нас результати, просто шикарні. Отам ще он ззаду, воно ще один. 4 корінчика від шийки пішли. І я тут дивилася, зараз спробую показати. У неї і в посадочки там, в неї ж багато там корінчиків. То в неї тут і в посадочки ось пиптик, он новенький росте. І тут у нас ось корінчик, ось розкуклився, почав рости. Так що у нас ця орхідейка в дуже гарному стані. З неї взагалі все чудово. Ну, оці зверху корінчики прямо любуюся їми, не налюбуюся. Так, друга в нас. Дивіться, листочок росте. Це та, що була майже без тургора. Тургор у неї гарний появився. Навіть цей листочок вже набрав вологу. Пішов рости новий листочок. І гляньте, які корінчики, два штучки, там внизу ще третій росте. Все, ця теж пішла в рост. З цієї сторони, звісно, ще не бачу я нічого від шийки там, поки що не видно, але тут уже три корінчика в нас. І просто любуюся, не налюбуюся. Так, це у нас друга. І показую третю. Це та, що в нас ростить цвітоносик. Уже он формирує бутончики, навіть бокову гілочку. Ось цю гілочка. Ось таке вроді як гілочку бокову. І у нас з'явився тут поки що один корінчик, але який гарненький.
Тут з цього боку немає, ну, то недовго з'являться. І ще у нас тут у неї трошки є корінчики, але вони щось не дуже. Ну, нічого. Пішов рости новий корінчик, буде все добре. Значить, у нас залишилося 6 орхідейок. За місяць у нас такі результати. І я вважаю, що це досить, досить непогані результати. З цими, звісно, ще треба буде повозитися. Ну, нічого. Я, може, ще їх замочу, може, в янтарині з аміаком. Минуло 2 тижні. Можна ще буде зробити їм таку подпіточку. Так, і хочу вам показати, у мене теж є моя реанімашка одна, але вона стоїть отак у водички. І я 2 тижні назад, коли зняла вам відео про ці реанімашки, через декілька днів побачила теж результат. Гляньте, який корінчик торчить. Як його побачила, я думала, я розцілую його. Вона в мене стояла отак, відвернута від мене, стояла цією стороною. Я не бачила, що там, але коли взяла, повернула трошки її, то я помітила спочатку, що почав рости листочок, і доволі таки гарно він виріс. Там відміточка є. І з'явився корінчик. Такий гарний. До речі, стояла вона в такому положенні, ну, до появи цього корінчика, мабуть, місяці два. Ніяких не було проявів. Ну, це хіба що, може, потрошку ріс середній листочок молодий. Значить, нічого я їй не робила, ніякі стимуляції. Просто поставила в водичку, вкинула 2 таблеточки угля активірованого і все. В такому положенні вона стоїть рядом з цими орхідейками під лампою. Значить, спитаєте, може, будуть такі питання, чому ж я не поклала цю орхідейку в парничок. Значить, зроблю таку невеличке пояснення.
Ці орхідейки у нас, як ви бачите, у них тільки нема корінчиків. У них оця частина їхнього, як ми називаємо, попкою, жопкою, попкою, основа, вона вже задерев'янівша. І на цих орхідейках, на всіх трьох, на шиї немає ніяких ознак гниїння чи, може, якісь ну, нехороших проявів. Тому їх можна класти в парничок і чекати росту корінчиків, листочків і відновлення тургора. У цьому випадку орхідейка зрізана. Ну, це виходить, як у людини зробили рану, і вона відкрита, ця рана. І вона ще не затягнулася, не засохла. І якщо я її покладу, цю орхідейку, в парничок, то відсіля почнуть процеси гниєння, буде портитися. І тому не можна ризикувати таким. Єдиний спосіб добитися корінчиків – це поставити її листячком у воду. Але і тут є один нюанс. Якщо у орхідейки все цілі листочки, нема ніяких проявів, якихось уражень або іще щось, тому що ті процеси почнуть портитися листочки і теж надовго не вистачить її. Листочок спортиться і почне пропадати, і відсіля почнуть процеси гнієння. Ну, це красиво балакати не вмію, ну, розказала так, як доступно, щоб не було запитань, а чому не поклала в парничок, чому поставила у воду. Цих теж можна було поставити у воду, але я побачила, що в них процесів ніяких поганих немає, і їм непогано в парничку, тому я не ставила їх у воду. Достатньо їм було цього, що вони лежать на <clears throat> мокрому, на вологому мосі. Тут же ж друга зовсім ситуація, поки не наростуть отут іще десь пару-дві пар листячків, тоді тут задерев'яніє оце основання, підуть відсіля більше рости корінчики, от тоді вже ризику не буде загнівання відсіля. Ця частина орхідейки потім задерев'яніє так само, як і оця.
Так що є отакі результати і у мене. Ну, так вийшло, що не вдалося зупинити процес, почала черніть шийка, тому я вирішила, поки ще є можливість 2-3 листочки, то я її зрізала, бачите, багато так зачищала. Ну, надія є. У мене декілька орхідейок я так теж виходила, тільки було два листочка. Якщо залишається один листочок, то шансів мало, звісно. Є, звісно, такі результати в дівчаток із одного листочка, але там є трошки такі нюанси, якщо не сильно зрізаний був листочок. Якщо там залишилась якась частина серединки, тоді від тіля можуть піти рости корінчики. А так, спасти орхідейку дуже важко. Ну, от такі у мене теж гарні результати. Це у мене теж бігліп. Шикарний такий великий куст був, і ні з того, ні з сього з'явилося чорне п'ятно на шийці. Я вирішила не ризикувати, просто відрізала верхушечку і вдалося врятувати так орхідейку. Коли буду саджати, буду при вас її саджати, буду показувати, як я її буду саджати, хоча б ще, може, з'явиться два корінчика. Ну, будемо дивитися, щоб і не дуже длинні були корінчики, бо тоді буде важко її посадити. Ну, то все буде далі. Це ще не дуже швидкий процес. Оце за 2 тижні виріс отакий пиптик невеличкий, тому процес цей довгий і потребує терплячості нашої до цих красивих рослин. Значить, отакі в мене результати. Я дуже тішуся, що в мене все вийшло. Навіть побачимо, як зацвіте ця орхідейка. І дізнаємося, що ж це за орхідейка. Будемо разом з вами дивитися, що ж це за сорт. Ну, от такі результати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю в наступних випусках. На все добре.